Олег Ляшко, лидер Радикальной партии Украины.
Дякую. У мене немає питань до пана Садового. Я можу побажати лише успіхів його політичній силі, яка взяла доволі пристойний результат, бо всі ми живемо в одній країні, і я переконаний, що всі ми прагнемо жити в нормальній країні. Я хотів би сказати щодо результатів виборів. Дуже хотілося б, щоб в нашій країні були чесні вибори. Але скажіть мені, шоста доба після виборів, досі немає результатів. В сусідній з Україною Польщі вибори відбулись в неділю. У понеділок уже оголосили результат. У нас шоста доба, досі не оголошено результат. Я думаю, що це найпромовистіший спосіб, доказ фальсифікації виборів. Адже не може бути у Киргизії за один день встановлюють результати виборів. У сучасній, там електронний підрахунок голосів, у сучасній європейській демократичній Україні ми не можемо шосту добу встановити результат виборів. І ви після цього намагаєтесь переконати про те, що чесно відбулися вибори.
Я говорив про справедливі вибори.
Найголовніше, хто встановлює результати виборів. Я хочу нагадати українському суспільству, повноваження нинішнього складу Центральної виборчої комісії припинилися 1 червня 2014 року.
А ви не голосували в минулому скликанні за зміни до закону про ЦВК?
Відповідно,
Ви особисто голосували чи ні? Тезу про те, що якщо закінчуються повноваження, але не призначені нові члени, то старі члени зобов'язані продовжувати свою роботу. Скажіть, ви голосували особисто чи ні?
не просто голосував, а разом із колегою Оксаною Сироїд ми зареєстрували в парламенті законопроект, що якщо повноваження Центральної виборчої комісії припинились і президент не подає новий склад ЦВК, як це передбачає Конституція, то щоб їхні повноваження припинялися. Більше того, ось я взяв проект постанови Верховної Ради, де я автор і мої колеги Віктор Вовк, я з вашого дозволу, я закінчу я з вашого дозволу закінчу.
Якраз мова йдеться про те, що вони не припиняються, а вони зобов'язані виконувати.
Вивчіть закон, потім задавайте питання.
І це було ще в 2014 році зроблено, в минулому скликанні.
Проект постанови від 30 червня 2015 року, 2182, про проект постанови про звернення до Президента України щодо невідкладного внесення до Верховної Ради України подання про звільнення з посад членів Центральної виборчої комісії, строк повноважень яких закінчився. І з червня місяця ми вимагаємо від президента виконати конституційну норму, адже Верховна Рада не може призначити новий склад ЦВК, поки президент не внесе подання на звільнення старих членів ЦВК і на призначення нових.
В 2014 році минулим скликанням голосували цю зміну, на яку сьогодні посилається пан Охендовський.
Президент України,
Олег Валерійович, це хіба не ваша відповідальність? Ви в минулому скликанні були в парламенті? Чи не були?
Пане Іване, відповідно до Конституції України, Президент України зобов'язаний внести до парламенту подання на звільнення старих членів ЦВК.
Закон про Центральну виборчу комісію встановлює термін повноважень членів Центральної виборчої комісії 7 років.
В Конституції записано, що члени ЦВК призначаються Верховною Радою за поданням президента Порошенка.
Нинішній склад ЦВК працює 9-й рік. Президент Порошенко всупереч вимогам Конституції не вносить подання. Саме тому ми зареєстрували постанову, коли парламент її не підтримав. Я звернувся до Вищого адміністративного суду України з вимогою зобов'язати Порошенка виконати вимоги Конституції. Перед виборчою кампанією було засідання суду, вони перенесли його на 9 листопада, і тепер президент розказує, яке погане ЦВК. Так у нього 17 місяців була можливість розпустити цей склад ЦВК.
Ви особисто голосували чи ні зміни до закону про ЦВК?
Він цього не робить,
Пожалуйста.
Чого ви не відповідаєте?
тепер каже, яке погане.
Пожалуйста.
Я, вибачте, одне слово, одна фраза. Чому Порошенко впродовж 17 місяців не змінює цей склад ЦВК? Я думаю, що відповідь на це питання сьогодні для всього суспільства очевидна. Тому що Порошенко домовився з підрахуєм Охендовським про фальсифікацію виборів. І сьогодні ці 6 діб підрахунку – доказ цього.
Виграв округ.
Які результати, коли ви 6 днів не можете їх порахувати?
Роздавали і курей, роздавали, геть все роздавали.
Результати. Ви малюєте результати, бо якби були реальні результати, їх би оголосили в понеділок.
Отримали.
А ви 6 днів їх махлюєте. То один результат, то другий результат.
Олег, а що значить ви?
Ви 6 днів у еру інтернету, сучасних технологій, ви 6 днів не можете порахувати результат.
Олег Валерійович, ви є владою чи не є владою? Ви особисто народний депутат, представник влади української.
І він розказує, хто довів. Він не може відповісти.
Що ви зробили? Ви спочатку проголосували за зміну повноважень ЦВК, а зараз говорите про якісь суди.
Я відповім на питання, хто довів. Порошенко довів, Яценюк довів, Гройсман довів. Уся ця влада довела.
А ви хто? Не представник влади?
Пожалуйста.
Ні, не представник, ми в опозиції, ви переплутали, це ви
Складіть мандати тоді, раз ви
Доброго вечора, панове політики.
у владі.
не влада.
Доброго вечора.
Так, подождите, послушаем.
Місто Вінниччина, Вінницька область, головний редактор телерадіокомпанії «Вінтера». Нас сьогодні запросили, щоб ми ставили запитання, а ви нам відповідали. А ви знову сваритесь, ви знову сперечаєтесь, і ви знову говорите, пане Олеже, про те, що не відбулось. Давайте будемо говорити, що вже відбулось. Відбулись вибори. І, на мій погляд, чому немає до сьогодні цифр, з-поміж іншого? А тому, що члени виборчих дільничих комісій різних рівнів, на жаль, люди не освічені, а просто випадкові часто. Це говорить про те, що ви не готуєте людей і в політичному, і в законодавчому сенсі. Вони не знають закону, вони не знають багато чого. Ви поспілкуйтеся з ними в селах.
Це питання до мене.
А ви сьогодні знаходите винних і знаходите першого президента. Починайте з місць своїх цих п'ятірок із сіл, із депутатів, яких ви також делегуєте, але які мало що розуміють. В списках з'являються зовсім нові люди, зовсім невідомі, які не розуміють, що вони роблять. Ось в чому причина. І причина ще в тому, ви подивіться на явку людей, менше за всю історію, менше 50%. Це говорить про те, Що, на жаль, політики втратили довіру сьогодні. Втратили у людей довіру. І що ви будете робити? Знову сперечатись на всю країну, як ви робите це сьогодні? Ви думаєте над тим разом, як повернути цю довіру, зрештою, і як працювати?
Безумовно. Шановна пані, як вас звати?
Мене звати Світлана.
Пані Світлано, з вашого дозволу я вам відповім. Безумовно, дуже приємно бачити представницю славної Вінниччини, батьківщини нашого президента.
Я дуже дякую. Можна конкретно, без компліментів.
Так от, ви заслуговуєте на компліменти. Тепер щодо результату. Безумовно, ви праві. Коли в нас щоразу перед виборами міняють виборче законодавство. Не було жодних виборів в Україні, перед якими б не міняли виборче законодавство. Тому пред'являти претензії про те, що ми не навчили своїх людей,
Але був час працювати зі своїми людьми, правда?
коли
І на це потрібно було звернути увагу, а не на бікборди, на виступи, на зустрічі, на обіцянки.
пані Світлано, бігбордів Радикальної партії на виборчій кампанії не було.
Я загалом говорю.
Скільки членів Радикальної партії в територіальних виборчих комісіях працюють зараз?
Тепер щодо виборчого законодавства. Закон про
Ви звинувачуєте владу, що вона не рахує. Скільки ваших членів в територіальних виборчих комісіях від Радикальної партії працюють по всій країні?
наші члени менше, по-перше.
Нас менше, більше, в абсолютному виразі. У нас 33 тисячі виборчих дільниць.
Так.
Скільки ваших членів? Принаймні по одному є? Я впевнений, що є в середньому по півтора, а то по два.
Да, я думаю, що є. Не по всіх, так. Так, так.
Порахуйте, 66 тисяч чоловік від вашої політичної сили
Та не вигадуйте, які 66
І давайте
делеговано сьогодні в
тисяч.
зрештою будемо спілкуватися з нами і з
територіальні виборчі комісії. І
Дозвольте, я відповім Івану.
залом, і з журналістами, а не між собою.
ви говорите, що влада не рахує.
Добре?
Я з вашого дозволу відповім на запитання.
Велике прохання.
Ще раз кажу, я з вами згоден, але проблема полягає в тому, що влада щоразу перед виборами приймає нове законодавство, бо вони шукають, як їм вигідніше залишитися при владі.
Влада – це ж ви?
Тому вони маніпулюють.
Влада – це ж ви? Ви цим займаєтесь?
Ні, я не влада. Влада – це Порошенко, це блок Порошенка.
Ольга,
Влада – це Народний фронт, влада – це коаліція, влада – це уряд Яценюка, влада – це ваш вихідець із Вінниці Гройсман, Шулер, який маніпулює у Верховній
І в тому числі радикальна партія, яка сьогодні взяла досить високий відсоток.
подождите,
Скажіть, а ви
Раді.
подождите,
поважаєте
От
Ну ми ж не
подождите.
українську
про це говоримо, ми ж
хто влада. А Ляшко – це
Конституцію, Олег Валерійович?
говоримо про те, які вибори.
опозиція.
Ольга Айвазовская,
До речі, я хочу подякувати вінничанам за те, що значно на цих виборах більше нас підтримали, ніж на парламентських. Хто пам'ятає, 25 травня 2014 року були президентські вибори. Термін повноважень ЦВК збігав 1 червня. Встановлення 2 тижні результату виборів. Саме тому парламентні зміни до закону про Центральну виборчу комісію і продовжив термін повноважень членів ЦВК до набуття повноважень новими членами ЦВК. Для того, щоб старий склад ЦВК встановив результат президентських виборів. Адже сам Петро Порошенко агітував, що вибори в один тур. Але потім, коли Порошенко став президентом і фактично були результати виборів, Порошенко впродовж 17 місяців не виконує норму Конституції і не вносить новий склад ЦВК, тому що він домовився із старим.
Ви
Янукович
пожалуйста, пожалуйста,
краще, Олег
фальсифікував вибори, і ці Порошенко фальсифікують вибори.
подождите.
Валерійович,
Наші критерії підбору депутатів ми намагались максимально витримати такі. Максимально молодь, люди, які не були в депутатах, учасники війни на Сході, І патріотичні, безумовно. Але я хочу сказати, що і на старуху буває проруха. У нас було десь 17,5 тисяч депутатів, кандидатів у депутати. І, на жаль, по деяких областях проскочили ті, я маю на увазі в кандидати, на щастя, вони не стали депутатами, але серед кандидатів проскочили ті, які б не повинні були там бути. І добре, що вони не стали депутатами, бо потім, коли оприлюднили списки, люди почали повідомляти мені інформацію про того чи про іншого кандидата. Тобто це надзвичайно важливо, бо коли 17,5 тисяч кандидатів, усіх знати не можеш. Тому я звертаюся до вас і прошу журналістів, коли є можливість, контролюйте діяльність тих людей, які стали депутатами від Радикальної партії. І якщо вони будуть діяти не так, як треба, щоб ми в них забрали мандат.
Кожна партія виставила своїх кандидатів. Більша частина з них молодих, і ми всі це підтримуємо. Влада має змінитися. Але в місті Києві дуже парадоксальна ситуація. Проголосували і пройшли, власне, люди, як від блоку Петра Порошенка, так, власне, можна абсолютно чітко говорити, і від інших партій, і від БЮТу, і від Львівської партії, від «Самопомочі».
Самопомощи.
Люди, яким, власне, по 18-19 років. Скажіть, будь ласка, що може, власне, зробити людина, яка в своєму житті не побудувала будинок, не відпрацювала ніде, не має в трудовій книжці ніяких відміток? Що вона може зробити в місті Києві, окрім дерибану землі і відповідних моментів не тільки по землі, а от по всьому іншому, про що казали в даному випадку, і про водоканали, і про все інше. І в даному випадку ще один момент. На відміну від цих фракцій, про ту ж радикальну партію можна сказати абсолютно чітко, там багато було осіб, які, на жаль, не пройшли, яких я особисто знаю, які, власне, могли щось зробити. Тут дещо інше.
Коли ви кажете, що можу зробити 18-19-літні, ви знаєте, мені зразу прийшов на пам'ять 20-літній студент Юра Поправка, якого вбили в Слав'янську, коли він захищав країну. Так от 18-19-літні сьогодні захищають країну на фронті. Я питаю, захищати країну вони мають право, а владою вони не мають права бути. Нехай сидять мордаті, пузаті, старі, які вміють грабувати, які вміють красти, замість 18-19-літніх. У нас в Житомирській області до Житомирської обласної ради в Новоград-Волинську, вотчина Литвина, переміг 21-літній хлопець на прізвище Сталкер. Прізвисько, у нього назва Сталкер. Його поранили на Майдані. Потім його поранили в Іловайську. Він вижив, слава Богу, що вижив. І я горжусь, що саме отакі сьогодні депутати в обласних радах, міських радах. Бо той, хто захищає країну, той має перше моральне право бути владою. Той, хто захищає країну. А знань у них, повірте, не менше, ніж у мене з вами. Я думаю, що набагато більше у тих, хто сьогодні керує, в тому числі і містом Києвом.
Відповідно до закону, повноваження ради припиняються з моменту набуття повноважень нової ради. Отже, якщо не відбулися вибори і не обрана нова рада, то попередня продовжує діяти. На запитання колеги з Вінниччини представник партії влади відповів, що 90% людей зубожіли, тому що війна. А я з вами не погоджуюсь. А я думаю, що не менша причина зубожіння мільйонів українських громадян – корупція у владі, зловживання у владі, безвідповідальність влади. І коли ви питаєте, що робити, да я думаю, що в першу чергу, що сьогодні треба робити, це бороти, щоб знизити тарифи. Бо коли людині виставлять платіжку 2-3 тисячі гривень за 50 квадратних метрів житла, яка вона отримала ще при радянській владі, а в мільйонів людей пенсія 1200 гривень, то оце питомий ґрунт для революції, для повстання, для соціально-економічних потрясінь. І саме тому ми 11-ту добу біля Кабінету міністрів стоїть тарифний майдан, де вимагаємо, в тому числі від президента, скасувати указ про призначення комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, яку він незаконно призначив. А від уряду вимагаємо сьогодні по пільговій ціні газ 200 кубів на місяць, собачу будку за 200 кубів не обігрієш. Тому ми вимагаємо мінімум 400 кубів, щоб було на місяць. А від парламенту, від парламентської більшості скасування рентної плати за видобуток газу, розкриття структури тарифів, бо невідомо, як вони сьогодні формуються, прийняття закону про реально незалежну нацкомісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, прийняття закону, Сергій Власенко правильно згадував, 1 січня припиняється дія мораторію на продаж землі. І дерибанитимуть всі, хто захоче, як круки. Фірма Порошенка за минулий рік на 300 тисяч гектарів збільшила банк землі. Для чого, питаєте? А для того, щоб за копійки забрати, а потім троюрідним братам-китайцям за мільярди продати. Тому невідкладно прийняття закону про заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Що робити? Відповідь дуже проста. Створювати робочі місця, давати людям зарплати, а не субсидії. Прем'єр каже, що 12 мільйонів людей користуються субсидіями. Да це ганьба, коли мільйони жебраків, які користуються субсидіями. Надо не субсидії давати, а зарплати давати і пенсії давати, щоб люди сплачували за ті комунальні послуги. От що робити. Створювати робочі місця, давати достойну зарплату.
Пожалуйста.
І, безумовно, поки сьогодні нема достойної зарплати, наступного тижня парламентська більшість, президент і уряд повинні зробити все для того, щоб знизити вартість житлово-комунальних послуг. Інакше буде криза неплатежів, люди просто перестануть платити, тоді це колапс житлово-комунального господарства. І завтра, коли люди отримають платіжки по 2, по 3 тисячі гривень за платіжку, завтра всі будуть тут в Києві. І тоді не кивайте на Путіна і не кивайте на війну. Красти менше треба.
А що ви будете робити в парламенті?
Пожалуйста.
Що ми будемо робити?
Що буде робити більшість і коаліція?
Ми голосуватимемо за все, щоб знизити.
Ми відповідально будемо виконувати програму, приймати бюджет, захищати країну. А що ви будете робити, окрім того, що ви постійно критикуєте і говорите?
Ми будемо голосувати за всі рішення, які дадуть можливість створювати робочі місця, знижувати тарифи, боротися з корупцією і так далі. Тому пропоную вам підтримати наш проект з Єгором Соболєвим закону про обрання генерального прокурора на прозорому конкурсі. Вам уже американці межи очі плюють, що прокуратура корупційна, а ви кажете, Божа роса. Вам американці розказують, що найбільша корупція сьогодні в Україні не менша загроза, ніж зовнішня агресія. А ви кажете, Божа роса. Скільки вам плюнути межи очей треба, щоб ви нарешті зрозуміли, що корупція роз'їдає цю країну?
Мене от цікаво, щоб пан Ляшко вийшов з коаліції саме напередодні місцевих виборів.
Пан Ляшко вийшов, пан Ляшко, пан Ляшко.
Розраховував на радикальній риториці, розраховував на критиці влади отримати результат. Як громада України, як народ України оцінив ваші сьогоднішні намагання критикувати владу?
Секунду, це важливо. Одну секунду. Пан Ляшко вийшов з коаліції «Радикальна партія» після того, коли ви
Все, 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 все.
Скільки раз ви виграли?
31 числа протягнули антиукраїнські зміни до Конституції, коли ви організували провокацію під парламентом, в результаті якої загинули люди, коли Порошенко разом з Гройсманом всупереч позиції 3 із 5 фракцій коаліції ви внесли до парламенту антиукраїнські зміни до Конституції. От коли ми вийшли з коаліції, коли ви її знищили, демократичну коаліцію.
Все, спасибо, это вас.
Ви знаєте, розкажіть це матерям загиблих, ті, що
Пожалуйста.
Савік, я
загинули разом на мітингу, на якому ваші депутати так само брали участь.
Влада відповідає за
Все, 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 все,
Влада.
кровопролиття.
все, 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 все.
Це завдання міліції, СБУ і прокуратури було не допускати кровопролиття.
Все, все.
І Порошенко перший за це відповідає.
Розкажіть, хто фінансував той мітинг, на який...
В Україні є змова між президентом Петром Порошенком і недобитками банди Януковича. Ця змова була легалізована ще перед президентськими виборами у Відні із Фірташом, таємна угода, яка по сьогоднішній день невідома. Результати цієї змови – майже сотня колишніх регіоналів у Верховній Раді, замість того, щоб сидіти по тюрмах і відповідати за злочини. Результати цієї змови, як правильно сказали, збагачення. Єдина людина в Україні, яка збагатіла і за минулий рік стала мільярдером, це президент Порошенко. Отакі результати господарювання. Результати цієї змови – це те, що сьогодні в тюрмах патріотів сидить більше, ніж за часів Януковича. Результати цієї змови – за часів Януковича його кум Пшонка був генпрокурором, за часів Порошенка його кум Шокін генпрокурором. І реальної реформи ні прокуратури, ні судів немає. І тому, коли ми говоримо про те, що треба робити громадянському суспільству, я вважаю, що в першу чергу, що треба зробити для того, щоб країна мала майбутнє, це радикальна реформа судів і прокуратури. Всіх до одного звільнить, суддів 12 тисяч і прокурорів 15 тисяч.
Ми про те саме говоримо.
Всіх до одного звільнити. Оце буде перша реальна реформа після дорожньої поліції.
Егор Соболев.
Панове політики,
Я
Я оце робитиму, це я роблю. Це я вимагаю, зареєстрував відповідний законопроект. Але в нас 21 депутат, «Самопоміч» 25 депутатів. Ми он робимо з ними, свободівці роблять, да? Ну, у нас нема 226, бо 226 у БПП і Народного фронту.
Савік.
І вони саботують усі реформи.
Олег Ляшко, все.
Вони тільки на словах розказують про реформи, а на ділі грабують країну і мільйони людей їхні європейські так звані реформи перетворили в жебраків. От що робить нинішня влада. І він навіть забув, що він із влади.
Вкрай важко йде процес збору підписів для того, щоб парламент міг вигнати цього генерального прокурора. Є, правда, хороші новини. Сьогодні підписалися депутати від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко і Мустафа Найєм. Я думаю, що їхній приклад для інших колег з їхньої сили.
Не пройшло й півроку. Ми почали збирати підписи за відставку генерального прокурора у червні місяці, після того, коли вони дали можливість утекти Клюєву. Ми потім з Єгором зареєстрували разом законопроект щодо зміни процедури обрання генерального прокурора, щоб він не був ручним і не виконував команди президента, так як і при Януковичу було, так і Порошенку, щоб ним не маніпулювали, щоб він не виконував політичні замовлення. Нарешті депутати від БПП через півроку почали підписуватись. Ну, краще пізніше, ніж ніколи.
Я думаю, так.
Извините, но создали же новую полицию, которая работает и действует по закону на фоне сумасшедших милицейских беспределов.
Ну, верно.
Так что мешает сделать сегодня, в конце концов, с избирательными комиссиями?
Олег Ляшко, только коротко, я вас прошу.
От того, что на борделе появится надпись «Институт благородных девиц», суть не изменится.
Да, нет, вопрос.
Шановний друже, я думаю, що це утопічна ідея насправді. Адже участь у виборах беруть партії, зрозуміло, що вони мають контролювати виборчий процес. Є інша проблема. Ви кажете, знайти достойних, правильних, які будуть працювати в комісіях. Величезна проблема знайти людей. На налигачі не затягнеш. Наприклад, ми на цих виборах не перекрили і половини комісії, тому що перше питання – а скільки платите? А платити немає чим. А якщо не платите, а з бюджету там, по-моєму, 200 гривень чи скільки за роботу члена ДВК, то ніхто не йде. А ті, хто має можливість заплатити 2 тисячі гривень, 3 тисячі гривень члену комісії, вони скуповують. І виходить так, що незалежно у нас є кілька випадків. Номінально стоїть від радикальної партії, підкупили за гроші, продався, працює на БПП. Питає, чого? А тому що гроші принесли, ви ж не дали. Знаєте, що я найбільше сьогодні на пошту отримую звернень? Звернень від членів наших комісій. Коли ви нам заплатите гроші? Нам обіцяли 1,5-2 тисячі і немає. Дайте нам гроші. І непонятно, хто їм правда обіцяв. Бо я точно не обіцяв, і ми не фінансували цю виборчу кампанію взагалі, ми її майже не вели. Тобто тут проблема в іншому, що ви правильно сказали, що звикли, що це як період жатви. Знаєте, як у вузи поступають, да? Всі знають, що щось зароблять. Так само і на виборах. Кандидати зароблять, члени комісії зароблять, агітатори зароблять, всі зароблять на світі, а потім ми дивуємося, що корупційна політика. Тому що всі на виборах заробляють, а потім після виборів бабки відбивати треба, які потратили на вибори.
З
Ви постійно обманюєте людей.
Хто конкретно?
Люди втомилися. Взагалі влада, Верховна Рада і виконавча. Люди втомилися.
Верховна Рада – це різні люди, це різні депутати.
Ви розказуєте про ціни на газ і нічого з цим не робите. Ви говорите що про те, що вам треба, щоб була свобода слова, а газети сьогодні вмирають, тому що друк виріс в 3-4 рази, папір дорогий, і ми, маючи сьогодні ліс в Україні, не маємо жодної паперової фабрики.
Депутати різні.
Про що ми говоримо?
Слухайте, ви абсолютно правильно кажете. Вихід із цієї ситуації, знаєте який? Коли ви кажете, що всі ноги ростуть з Верховної Ради, я з вами не згоден. Ноги ростуть з волинських, в тому числі, сіл, де люди голосують за цю Верховну Раду. Так вихід один – проводити вибори якнайчастіше. Щороку проводити вибори, щоб не зажиралися, не обростали, як пеньки мохом, щоб відчували і головне механізми відповідальності.
Підтверджувало легітимність.
Щоб коли він знатиме, що наступного року вибори, що його не на 5 років вибрали, а через рік знову на вибори, менше брехатиме, менше крастиме і нарешті щось робитиме. Бо знатиме, що завтра знову треба йти на вибори.
Чесно, погоджуюсь.
Сергей Власенко.
Погоджуюсь.
І джинси вам буде більше. Відповідальність за діяльність уряду несе парламентська коаліція. Мало їх чи багато, коаліція голосує за уряд. Відповідальність за соціально-економічну ситуацію в Україні несе президент, Національний банк, уряд і парламентська коаліція. То, що вони зараз відмовляються, представники БПП кажуть, що ми тут не при чому, це уряд, уряд каже, що ми не при чому, це Нацбанк, який валить курс гривні. Вони всі разом несуть відповідальність.
На відміну від вас, шановний представник Радикальної партії, ми не знімаємо з себе відповідальність.
І коли сьогодні 90% людей не довіряє владі, то вихід один у будь-якій демократичній країні – вибори. Нехай народ на виборах дасть мандат довіри, а не вони проводять реформи, в результаті яких люди не можуть за комуналку заплатити. Тому, користуючись нагодою, я кличу всіх на тарифний майдан, бо колега із Запоріжжя
О, а нельзя.
казав, є свобода слова в Україні. Нема свободи слова. Шустера за 2 хвилини до ефіру викинули з ефіру. Сьогодні всі центральні канали блокують інформацію про той же тарифний майдан, який 11 діб стоїть. Сьогодні Порошенко в ручному режимі викликає олігархів, власників каналів в адміністрацію, п'ють там разом з ними чай і дають команди, що показувати чи не показувати. Немає. Будь-яка демократична країна тримається на трьох китах: повага до прав людини, свобода слова і верховенство права. Ні свободи слова, ні поваги до прав людини, бо коли пенсіонери жебракують, а 50% молоді без роботи, то це зневага до прав людини. Отже, трьох базових китів у нас в країні немає. І оце найбільша трагедія Революції Гідності, що стояли на Майдані молодь, а сьогодні кажуть, 18-літнім не можна керувати країною.
Все, спасибо.
Ну то нехай керує засновник партії регіонів, олігарх і міністр уряду Януковича Порошенко.
Ребят, ну, пожалуйста.